Шановне панство, всім привіт-привіт, всім мої вітанечка, всім рада брада. Ну що, гулять так гулять. І вирішив я склепати для вас ще одне відео, одне тільки-тільки закинув. В общем, прилетів такий, скажімо так, більш-менш цікавий набір. Дороговато, звісно, я б за нього десь, ну, тисяч 5 би б виложив. Тут у нас що в ньому є? Містичний сертифікат. Ну тут може як випасти п'ятерка не колекційна, так і десятка колекційна. Тут кому як пощастить. Також є в наборі три містики первого рівня і три містики другого рівня. І також є це приложення за налічку. Ну, я його відкривати не буду, а хочу тут відкрити. Тому, надіюсь, для вас буде цікаво і ви подумаєте, чи стоїть, чи ні. І надіюся від вас підтримати вподобаєчку. Напишіть комент і підпишіться на канал. Зовсім небагато залишилось до 3000 підписників. Тому, надіюсь, вам буде цікаво. Ну що, купляємо, відкриваємо. Поїхали. 8,5. І надіємося на щось цікаве, що ми зможемо хоча б відбити. Да? Ну що, півчаса назад у мене було 16 тисяч. Після кое-яких круток вже осталось 1800. Ну, все для вас, люди, все для вас. Ну що, відкриваємо і перевіряємо нашу фортуну удачу. Так, сертифікат, напевно, відкриємо в самому кінці. Давайте почнемо із містиків першого рівня. Три штучки, поїхали. Чую, що я, звісно, пролечу, ну для вас нічого не жалко. Так, перший нам зовсім не зайшов. Мільйон, мільйон. Господи, який процент на мільйон кредитів? Давай подивимося. Мільйон кредитів. Кредити. Мільйон кредитів. 0,07. 7 сотих. Якщо б випадало золото, за 7 сотих нам, ну, могло 5 тисяч дропнутися. Не пощастило. Ну що ж, ще в нас є і другого рівня, і один перший. Давай, може, сертифікатик дасиш? Ні. Зовсім невигідно вийшли нам містики першого рівня. Ну, у нас ще є містики другого рівня. І тут уже у нас 10% на якийсь сертифікат. Або б хоча б, може, дасть нам золото. Ну, дало нам золото, побалувало нас. Дало 100 золотих. Це зовсім невигідно. Тут нам дає 2000 вільного і на фінал Щось довго думало. Пф, я думав, вже щось цікаве. Ні. Не дало нічого. Пролетіли ми конкретно. Ну що, остається в нас крайня надія на містичний сертифікат. Так, ну дай колекційку хоча б якусь, щоб відбити. Було б добре, випала десятка, ми хоча б вернули б. А випадає, ну, вісімка. Є у мене цей танчик. Це дуже добре, так як нам хоча б повернулася частина коштів. Ах, да, все буває, комусь краще, комусь менше. Ну, таке вийшло невеличке відео. Надіюсь, подобаєчку від вас отримати. І до наступних відкриттів. Миру, добра, здоров'я, всім удачі, всім пока.